6 років тому Вероніка народила другого сина. Їй було 35. Різниця між дітьми 13 років, але Вероніка дуже мріяла про другу дитину. Чоловік Олексій, коли дізнався про її вагітність, був проти і категорично сказав: «Іди й позбавляйся, а в чому проблема? Мені вистачає одного». Вероніка засмутилася, плакала, просила пояснити, чому він не хоче другу дитину. Але потім рішуче поставила чоловіка перед фактом. «Я народжуватиму. А якщо ти не згоден, то ми з сином від тебе йдемо». Олексій чомусь не наполягав і погодився. Вагітність Вероніки протікала важко. Чоловік не звертав на це уваги. Затримувався, відверто брехав, що на роботі. Вероніка нервувала, переживала, вона його любила і сама заспокоювала себе, що він справді затримується на роботі. Народився Денис, вона була щаслива. Чоловік теж був радий, дзвонив, прийшов у палату, розчулився і навіть заплакав. Потім почалися будні. Вероніка із малюком, старший син у школі, чоловік на роботі також затримувався часом. Через тиждень після виписки вона мила посуд на кухні і краєм ока побачила, що за склом у шафці блимнув екран його телефону. Він стояв на беззвучному режимі. І вона прочитала повідомлення. «Милий, мрію тебе обійняти, сумую. Коли вже ми з тобою будемо разом назавжди? Люблю, твоя Аня». Чоловік був у ванні, і Вероніка вирішила зателефонувати на цей номер і почула ніжний голосок. «Так, милий, я не очікувала, що ти передзвониш». «А це не твій милий, це його дружина», абсолютно спокійним голосом Аня сказала. «А це Вероніка? Я знаю, що у вас народилася друга дитина. Але у нас теж усе серйозно. І я зовсім не проти тебе та дітей, але ми все одно з Олексієм будемо разом». Вероніка відключилася, її трусило. Вона стояла і роздумувала з обуренням. Нічого собі. Чужа жінка дозволяє мені бути присутньому у їхньому житті? І не тільки мені, а й дітям? Дуже цікаво. Потім на неї зійшов крижаний спокій. Вона зрозуміла. Виявляється, все просто. У чоловіка давно на стороні інша жінка, тому він і не хотів другої дитини. З ванної вийшов чоловік, спробував обійняти дружину, але вона спокійним тоном сказала: «Я зараз розмовляла з твоєю Анею і повідомляю тебе, що розлучаюся з тобою. Жити я з тобою більше не хочу».
Олексій змінився на обличчі. Яка Аня, що ти вигадуєш? Я тобі присягаюся, у мене нікого немає і не було. Я люблю тільки тебе та свою сім'ю. Чоловік усе заперечував, навіть плакав, присягався, і Вероніка йому повірила. Спочатку усе було добре, але потім почалися його метання. Він як човник, то затримувався, то вдома сидів, а коли синові було півроку, у них стався великий скандал. Я люблю Аню, я йду до неї, а ти живи як хочеш. Пішов, хлопнувши дверима, а через тиждень з'явився з величезним букетом квітів. Навіть став на коліна, просив вибачення та благав. Ну і, звісно, Вероніка знову вибачила. Пройшло трохи часу і все продовжилося. Знову почалися його відлучки, дзвінки Ані, її смски. Коли Денису виповнилося 1,5 роки, Вероніка поставила чоловікові умову. Я розмовляла сьогодні із мамою. Вона пропонує нам переїхати до неї до міста. Там стоїть порожня квартира бабусі. Мама її здавала, а тепер ми можемо жити у ній. Тим більше, що в тебе проблеми з роботою, тебе скорочують. Якщо хочеш, поїхали. А тут я більше не хочу жити, бачити і чути твою Аню. Олексій погодився. Вони поїхали до іншого міста. Старший син навчається у школі. Вероніка із Денисом у декреті, допомагає мама. Олексій влаштувався на роботу, але у них на підприємстві знайшлася ще така сама Аня. Потім ще одна і ще. Він уже не приховував і відверто перебирав жінок. Тоді Вероніка порушила питання по-іншому. Ти збираєшся все життя міняти жінок, як рукавички? Забирай свої речі та йди. Більше я тебе не пробачу. Жити із тобою не хочу, набридло. Мені вже немає чого втрачати. Я проживу і без тебе. Я просто втомилася від тебе. Ти як човник, бігаєш туди й сюди. Олексій йти не хотів. Він сам не в змозі визначитися із своїм вибором. Чи то з дружиною жити, чи то піти до іншої жінки. Але Вероніці довелося зібрати його речі і винести із квартири. Протягом кількох місяців періодично він приходив до Вероніки, вибачався, благав, кричав, скандалив, знову благав, сподівався, що вона прийме його. І ось минуло уже 6 років, а він все також сподівається. Почав сильно загулювати, звільнився з роботи, працює таксистом. Життя своє влаштувати так і не може. Ходить від однієї жінки до іншої. Надовго не затримується, не може дійти чогось певного. А недавно зустрів Вероніку і сказав: «Ти і діти – це найкраще, що було в моєму житті».
Минув час. Вероніці далеко за 40. Вона працює, зустрічається з колегою. Він обожнює її, дарує квіти та подарунки, добре ставиться до дітей, а днями зробив їй пропозицію, від якої вона відмовитися не змогла.